Діти, настав час для відпочинку. Станьте біля своїх місць. Заплющте очі. Уявіть себе біля моря. В ньому чиста прохолодна вода, тиша, хвилі ледь-ледь хлюпочуться біля берега. У воді плавають рибки. Вода така чиста, прозора, що видно усіх рибок. Он вони які! Розплющте очі і спостерігайте за рибками тільки очима. Поспостерігали за рибками? Відпочили? Працюємо далі. Сідайте.